Вимикай буденність, вмикай премач.
Голова Служби безпеки Василь Малюк підсумував деталі спецоперації «Павутина». Знищено 41 військовий літак ворога. Загалом це понад третина стратегічних носіїв крилатих ракет на головних аеродромах базування Росії. Зокрема, це літаки А-50, Ту-95 і Ту-22М3. Орієнтовна вартість ураженої стратавіації сягає понад 7 мільярдів доларів США. Спецоперація відбулася в трьох часових поясах. Вона була надскладною логістично. Її готували півтора роки, а контролював особисто президент. Було кілька етапів. Спочатку до Росії доправили FPV-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Безпілотники сховали під дахи цих будиночків, розміщених на вантажних авто. Водії фур, нічого не підозрюючи, доправили машини аж до Сибіру, припаркувавшись неподалік аеродромів зі стратегічною авіацією. У потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, а дрони полетіли уражати визначені цілі – російські бомбардувальники. Відпрацювали цілі відразу на чотирьох військових аеродромах РФ – Білая, Дягілєво, Оленья та Іваново. Продовження цієї унікальної та успішної історії в нашій подальшій розповіді.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Це відео і голос Василя Малюка вчора облетіло весь світ. Мільйони українців раділи унікальній спецоперації, якій позаздрили б кращі спецслужби планети. Павутина охопила 4 аеродроми глибоко в тилу Росії. Її результат приголомшив. Уражено 41 стратегічний бомбардувальник. На болотах коментарі ж до відео були геть іншими.
Там полыхает все. О, Господи, еще раз, девочки, еще.
У нас война началась в Оленегорске.
11-й.
Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось.
Голова СБУ Малюк сьогодні розповів деталі павутини. Готували її понад півтора року.
Полетел на высокий.
Спецоперація відбувалася у трьох часових поясах і була надскладною з логістичної точки зору.
Сейчас его панцирь будет сбивать.
Орієнтовна вартість ураженої стратегічної авіації ворога сягає понад 7 мільярдів доларів США. Ворог думав, що може безкарно і безкінечно бомбити Україну та вбивати українців. Але це не так. Ми будемо відповідати на російський терор і нищити ворога всюди – на морі, в повітрі і на землі. А як треба, дістанемо із-під землі. Спершу на Росію переправили FPV-дрони, які були заховані під дахами мобільних дерев'яних будиночків, встановлених на вантажівках. Водії фур, нічого не підозрюючи, доправили машини аж до Сибіру, припаркувавшись неподалік аеродромів зі стратегічною авіацією. У потрібний момент дахи вантажівок відкрили дистанційно, і дрони полетіли до цілей.
Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно. До чего техника дошла.
А вантажівки потім самоліквідовувалися. Російські чиновники заповзято говорили, що все під контролем.
По ситуации с массированной атакой беспилотников на объекты на территории Мурманской области. Прибыл на место. Жертв и пострадавших нет.
Російські пропагандисти не приховували розпачу, кричали про російський Перл-Харбор і закликали карати за розповсюдження відео.
А можно его расстрелять, этого срочника? Вот вывести эту сволочь и перед строем просто расстрелять, как предателя Родины.
А от місцеві жителі говорили те, що заборонено озвучувати у Кремлі.
Владимир Владимирович, докладывай обстановку голосом. Они показали свою силу, они показали свою стратегию, что они работают. Мы все лохи. Еще раз скажу, FPV, я выложу сейчас фото из этой фуры. Все дно заложено ими. Нам показали, что мы беспомощны.
Президент України Володимир Зеленський, який перебуває нині в Литві, згадав про вчорашній успіх і наголосив, для закінчення війни потрібна подальша оборонна підтримка України та дипломатія, підкріплена сильними кроками.
Європа разом з Америкою має кращу зброю, ніж Росія. У нас також є сильніші тактичні рішення. Наша вчорашня операція «Павутина» це довела. Росія повинна відчути, що означають втрати. Саме це підштовхне її до дипломатії. І всім очевидно, що саме Україна тримає оборону не лише для себе, а й для всієї Європи.
Світ вже почав вивчати українське слово «павутина», адже такої винахідливої операції не могли придумати навіть автори фільмів про Джеймса Бонда. Її обговорюють не лише військові, а й політики та дипломати. Журналісти Wall Street Journal так написали про операцію. Зухвала атака українських безпілотників на військові бази глибоко всередині Росії. Це блискучий приклад креативності та рішучості.
Рейди безпілотників не змінять хід війни, але вони демонструють здатність України завдавати ударів далеко від кордону з Росією. Розвіддані, які були необхідні для проведення такої операції, що планувалася протягом 18 місяців, також мали б збентежити Кремль.
Момент проведення операції вибрали ідеально, оскільки на понеділок у Стамбулі було призначено мирні переговори з росіянами. Йдеться у статті видання «Телеграф». Ця операція продемонструвала, що Україна досі продовжує боротьбу, хоч би які похмурі заяви лунали з Білого дому. Озброєння, виготовлене в Україні, змінює не тільки характер війни, яку розв'язала Росія, а й переписує правила всіх майбутніх воєн 21 століття. Нація, відома своїми IT та інженерними секторами, геніально пристосувалася до ситуації, коли війська загарбника перевершують її за чисельністю та вогневою міццю.
1 червня може стати переломним моментом у війні, демонструючи здатність України завдавати нищівних ударів на глибину території Росії. Про це пише колишній полковник армії Британії Геміш де Бреттон Гордон.
Навіть велика російська машина пропаганди та дезінформації не зможе описати це інакше, як катастрофу для Путіна та російських військ. Де вся ППО, яка захищає ці аеродроми та потяги? Можливо, охороняє палаци Путіна чи поїхала Північній Кореї в обмін на боєприпаси?
Американські видання обережно підтвердили, що Вашингтон не був попереджений про удари. Білий дім тримає мовчанку. Василь Сафянюк, Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.
Вітання, я Анастасія Дмитровська і просто зараз усе найважливіше. Росіяни вдарили «Іскандером» по навчальному центру ЗСУ на Дніпропетровщині. Рекордні втрати Росавіації за один день. Унікальна спецоперація. СБУ влаштувало безпрецедентне фаєр-шоу на ворожих аеродромах. Долетіли аж до Сибіру. Понад 40 бомбардувальників знищено. А на Сумщині ворог просунувся під окупацією нові території. У Кремлі паніка, ходять чутки, що вже є заміна Путіну. Про усе це і не тільки розповім далі. Нині ж прошу вас поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наш канал, аби підтримати те, що ми робимо. Росіяни вдарили «Іскандером» по навчальному підрозділу сухопутних військ ЗСУ на Дніпропетровщині.
Наголошуємо, що жодних шикувань чи масових зборів особового складу не проводилося. Після оголошення сигналу повітряної тривоги більшість особового складу перебувала в укриттях. Постраждалим надається вся необхідна кваліфікована медична допомога.
У командуванні сухопутних військ Збройних сил України також повідомили, що вже створено комісію та призначено службове розслідування.
У разі встановлення, що до загибелі та травмування військовослужбовців призвели дії або бездіяльність посадових осіб, винні будуть притягнуті до суворої відповідальності.
Попередньо відомо про 12 загиблих та понад 60 поранених. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблих та постраждалих. День військово-транспортної авіації сьогодні відзначається на Росії. Служба безпеки України урочисто вітає.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
СБУ відпрацювала одразу по 5 військових аеродромах: Біле, Дягілєво, Оленьє, Іваново та Воскресенськ, що у Підмосков'ї.
Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось.
Унаслідок спецоперації СБУ «Павутина» на території РФ уражено щонайменше 40 бомбардувальників. Серед них А-50, Ту-95МЦ та Ту-22. Попередньо збитки оцінюють у 2 мільярди доларів. Атакували аеродроми безпілотниками, а запускали дрони, ви тільки вслухайтеся, із вантажівки.
Що за дрон?
Украинский? А там что горит?
А?
Там что горит?
Я ебать, вон на шиномонтажке работаю. Там фура на стоянку подъехала, с нее дроны разлетелись.
А після запуску дронів ці вантажівки самоліквідовувалися.
Я только стакан принял, думаю, как хорошо отдохну, отдохнул.
Видання «Клеш» буквально у перші хвилини цієї спецоперації СБУ охрестили її унікальною. Позаяк збитки, завдані цією операцією, абсолютно неспівмірні із витратами на неї. Один FPV-дрон коштує до $600. Модернізований російський літак Ту-95МС від 100 мільйонів доларів. Це більш ніж 100-тисячкратний розрив у вартості. Клеш. Служба безпеки України готувала спецоперацію «Павутина» понад 1,5 роки.
Ця операція була надскладною з логістичної точки зору. Служба безпеки України спочатку переправила до Російської Федерації дрони, а згодом – мобільні дерев'яні будиночки. Пізніше на території Російської Федерації дрони були заховані під дахи будиночків, розміщених вже на вантажних авто. В потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, дрони полетіли вражати російські бомбардувальники.
У Кремлі ж ніколи не повірити, що так зібрали екстрену нараду і вже погрожують вдарити орешником.
Це ж було вже.
Угу, було. І щось мені підказує, що ще буде. Тому, товариство, зараз дуже уважно. У найближчі дні не ігноруємо повітряні тривоги. Росіяни, очевидно, будуть масовано обстрілювати Україну. Тому спускаємося в укриття і дбаємо про себе та своїх близьких. Котикам же зі Служби безпеки України доземний уклін і шалені подяки за фантастичну роботу. Панове, це було просто вау!